Так, доброго дня, шановні українські аграрії. От кейси, знаєш, кажу кейсам: хлопці, заберіть у нас кейси по нормальній ціні. Заїхали всі сюди. Вони робочі, усі робочі кейси. 310 їх два штучки, да? І 300, і 500, да? 335 он, бачите, стоїть, і 500. Хороші трактори. Тут навіть двигун ми робили в цьому тракторі. Ремонт він зроблений, він готовий виїжджати. 335 їздив до останнього. Що виходить, щоб продати, компанія Титан запропонувала такі копійчані гроші, що смішно навіть і казати, розумієте? Кому треба трактори по нормальній, беріть ринок. Номер телефону я лишаю. Будь ласка, забирайте їх, тому що, ну блін, для фермера маленького підійде аж бігом. Для великого, звісно, не підійде. Не підійде. Бо вони взагалі хочуть забрати по ціні металолому. Ну якось смішно, їй Богу. Запрошую до співпраці, успіхів вам.